Всіх, дорогі брати і сестри, ми хочемо і розповісти, і подякувати вам за вашу молитовну підтримку і всіляку матеріальну підтримку. Вже в вересні командою, я рахую, що ми з вами, тому що це за підтримки вас виконуються ці поїздки на Донеччину, на Харківщину. Ми звершили чергову поїздку і поїхали вже двома машинами. Знаєте, хто їхав на другій машині, тобто на першій машині їхав, звісно, Ярослав, він на 2 дні раніше виїхав, а я їхала з керівником Ярослава. Це дуже чудова людина, його керівник Олександр, він вже і раніше інколи виїжджав, да, з нами, а зараз все одно не може залишитися сидіти спокійно, каже, я дуже захоплений від того, від ваших досвідів, як Бог допомагає, я вірю, що Господь буде і мені допомагати. І він зібрав кошти і сам поїхав, поїхав то сам, да, повністю автономно, тобто за власний кошт, але поїхав зі мною. І ми з ним таки зробили круг по Харківщині, там, де ми з Ярославом, завдяки цьому ми охопили більше людей, змогли більше поспілкуватися, підтримати, поблаговістувати. Що хочу сказати, що дякую ще раз за молитви, тому що дійсно Господь оберігає на шляху, ситуація дуже змінюється, ми вже їздимо об'їзними дорогами, це довше. І якщо ми вдень знаходимося в Харкові, то на Донеччині ми вже в темний час, тому що вже і раніше сонечко сідає. Так, дійсно, нам підказують, якими шляхами їхати. Але розумієте, коли там на певній території пропадає сигнал навігатора, і ти вже просто їдеш, отак от, що запам'ятав по карті. А у Олександра був такий спеціально перехоплювач відеосигналу з дрону. Так? І коли ми їдемо в машині, і тут наш цей перехоплювач сигналу почав пікати, і ми бачимо картинку, те, що бачить дрон згори. І бачимо дорогу, бачимо нашу машину. Звісно, невідомо, чий це дрон був, да? Але все одно це показує ту невидиму сторону, коли ми їдемо без всяких там определителів, і хто над нами літає, один Господь знає, але Господь до цього часу нас завжди зберігав. І все ж таки виявилося так, що в темряву ми не на ту дорогу звернули і їхали вже більш небезпечним шляхом, але, слава Господу, все нормально. В цей час Ярослав з іншого боку нас чекав уже в Славянську і дуже хвилювався, тому що зв'язку немає. Час сплинув, нашої зустрічі, да? І коли потім ми зустрілися, виявилося, що все ж таки не той шлях, але, дякуючи Господу, ми благополучно доїхали. Що ще хочемо сказати, що впродовж цих років вже є такі, спілкування наше тривалішими стають. Ми можемо по годині, по 3 години спілкуватися. Наприклад, з одним військовим ми 3 години спілкувалися, і навіть він розповідав всі свої там, прикрощі, радощі.
І сказав, що вже до того дійшло, що я почав там вияснювати якісь питання з оператора мобільного зв'язку, і дуже довго ми з ним спілкувалися, і я потім йому сказав: дякую, сьогодні ти був моїм психологом. І це нам, як віруючим людям, такий знак, знаєте, що військові, їх родини потребують спілкування і уваги. І Христос сам шукав і проявляв цю безкорисну зацікавленість. Це те, чого зараз не вистачає людям, безкорисної зацікавленості до ваших сусідів, до вашого кола там спілкування. Ви кожен на своєму місці можете озирнутися і побачити, і зацікавитися, як ти, що ти. Тому що багато людей просто кинутих. Так, що ще хочу сказати. Рік назад, ви пам'ятаєте, розповідали досвід, що перебуваючи в Харкові, ми на дорозі підібрали одного військового, який пішки йшов на вокзал, тому що машина побратимів зламалася. І замість того, а ми направлялися в Полтаву, через Харків в Полтаву. Коли спілкувалися, виявилося, що він з Дніпропетровської області, і йому дали 2 тижні після важких позицій. Ми вирішили, дякуючи знову ж таки вашій підтримці, змінити цей маршрут, коли був бак в бензині, баку бензин. Ми поїхали, завезли його додому, і він був дуже щасливий, і його батько, і мама. І ось минув вже рік. І в цю неділю, 12 жовтня, був день пастора, день капелана. І ця людина, військова, він нам телефонує без хвилини 11 ночі. Да? І вітає, і каже: знаєте, я вас не можу забути, я, звісно, ваш контакт потеряв, але щойно подзвонив батьку, знайди ту візитівочку. Він знайшов, каже, я ще раз хочу вам подякувати, тому що того разу в мене загинули всі побратими, я їхав дуже збентежений. Каже, я взагалі не можу повірити, як Бог вас мені послав тоді. Я виговорився, вибачте, вам. І щоб ви розуміли, яке в мене було відчуття, що 2 тижні мої відпустки я просто по селу ходив в балаклаві, тому що не хотів ні з ким спілкуватись, не хотів, щоб мене впізнавали, знаєте, як то кажуть, лізли в душу. А наразі, каже, я знаходжуся в Дніпрі, там у лікарні, в мене там ампутована частина ноги. І знову ж таки, Господь робить так, що саме на цьому тижні минулому я 2 дні перебувала в Дніпрі. І ми з ним зустрілися разом з місцевим пастором, також капеланом. Була дуже радісна зустріч, ще раз він повторив, тому, і не знаю, люди потребують уваги, спілкування, любові. І щоб це було безкорисливо, тому що коли ми вчора ввечері пішли в лікарню до однієї матусі і сиділи з нею в коридорі, виїхало декілька чоловік, нас оточило, і ми всі разом спілкувалися. Тобто та зустріч, передача, яка мала бути в 5 хвилин, затягнулася на годину. Це ще раз говорить, що ми маємо бути поруч з ними, підтримати словом, дати надію, прощення, взагалі розрадити їх. Бо в нас є Господь, його любов, сила, вказати на Бога.
Я вітаю також всю громаду і дякую також вам за ту підтримку, яку ви робите. Ви знаєте, от слухаючи даже Оксаночку, ми не домовлялися, хто які буде досвіди розказувати. Але я вам хочу сказати, кожне відвідування не просто ми два рази на тиждень, це як мінімум відвідуємо лікарню. Кожне відвідування і кожна палата – це особливий досвід. І якщо нам почати розказувати, це не міститься ні в які часи, години. Але я хочу вам зараз розказати один досвід, який, знаєте, дуже для мене потряс. Коли ми їздили ще влітку на Донбас, і ми зустрічалися з одним хлопчиною. Це він наш племінник нашого капелана, і ми його відвідували, Даніїл. Данік. Ви знаєте, я вам просто хочу сказати про те, за що ми повинні молитися не перестану. Бо я вам розкажу тільки за нього, але таких ситуацій там дуже багато. 23 вересня він отримав, не тільки він, а й його побратими, які були, отримали поранення, але я конкретно за нього буду розказувати, тому що в місті з ним були інші. Він отримує поранення, він повідомляє, і ми починаємо молитися. Ситуація така, що вивести їх з оточення, там, де вони знаходяться на, скажімо, бойовому тому частині, просто неможливо. Із 23 вересня до 6 жовтня і в нього попадає осколок в око. І це ви розумієте, що це люди, яким відірвали ноги, які кровоточать. Ви самі розумієте, якщо не надавати допомоги, що робиться з тілом, воно, зараження це не просто там він, як би сказати, зламав десь чи що, там це попадає туди і трава, і дрова, і земля, і все, що хочеш, і це інфекція. Але, дякуючи Богу, наші, скажімо, командування, деякі, вони їм через гелікоптери, не гелікоптери, а такі дрони, мавіки, там їм скидали ліки, які тільки можна було, підтримували їм там воду скидували, тому що на той час вони повинні вже були мінятися, але вони затрималися аж до 6 жовтня. Вихід був дуже тяжкий, але дякуючи Богу, вони вийшли. За що я хочу вам сказати? Я дякую Богу за те, що я сама особисто дуже багато з інших церков, ми дуже молилися за цих людей, які були в цій ситуації. Але спілкуючись з іншими солдатами, які вже зараз знаходяться на лікуванні, таких ситуацій дуже-дуже багато. Коли опиняються і в оточенні, коли знаходяться в такому стані, коли не можуть, як ото кажуть, і голови підняти. Але, ви знаєте, вони розказують про присутність Господа.
Коли Господь або посилає вітер такий, коли ці дрони відкидають, не можуть літати, коли посилає так, що їх не можуть викрити, що вони знаходяться, що їх не можуть, щоб узнати, де їхня позиція. Ви знаєте, вони говорять, що поруч, поруч, кругом, каже, просто розриваються снаряди, розривається все, а вони цілі. Ви знаєте, і хочу ще раз сказати один досвід про нашого брата. Він адвентист із Новомосковська, його забрали до війська, і він попадає, але він сказав, я стріляти не буду. Я, каже, рушницю носити буду, але я стріляти не буду. Ви розумієте, яке до нього було відношення? Зрозуміло. Але коли починався бій, обстріл, він ставав на коліна і він молився. І коли він молився, то всі, хто були там, вони всі залишалися живими. Ніхто навіть не отримував поранення. І наступний раз, це, ви знаєте, це не один раз було так, коли він молився, і Господь захищав їх. І вони наступного разу йому кажуть, так, ми стріляти самі будемо, а ти ставай і молися. Ви знаєте, от вони, ми говоримо на них другий раз, що вони не віруючі. Але, виходячи з цих досвідів, я інколи бачу, що вони бувають другий раз набагато більше віруючі, ніж ми. Тому що вони, знаєте, як вживу стискаються з такими подіями, з такими ситуаціями, і вони бачать оцей прояв Божого захисту. Я дякую Богу за те, що Він не залишає їх там, і я запрошую вас, щоб ви приймали участь в тому, щоб молитися постійно, тому що Господь сказав, не тоді, коли ми один раз у суботу зібралися, зараз помолимося і все. Але це потрібно кожну хвилину, хто коли де знаходиться, де коли це, згадуйте про них, моліться про захист. Я не говорю, щоб ми молилися тільки за наших, я говорю, моліться й за ворогів, тому що серед них теж є багато тих, які не усвідомили, що вони, куди вони пішли, чого вони пішли, що вони роблять. Щоб Господь їм дав розуму, і вони зрозуміли, що їм треба розвернутися або кинути зброю і не йти на чужу землю, і не робити те зло, яке вони прийшли робити. Господь дуже милостивий. Але я, знаєте, ще хочу, не знаю, як даже сказати це. Пам'ятаєте, минулого разу, коли ми розказували за досвіди, ми просили вас про допомогу на те, щоб спасати людей для наших тих, які їдуть для того, щоб рятувати життя під завалів. І туди дуже-дуже необхідні, особливо такі речі, як турнікети.
Ви знаєте, коли ми разово робимо це щось, це добре. Але постійність – це виражає те, що ми пам'ятаємо про тих, які мають потребу, а вони мають постійно. І тому я не можу не сказати, не нагадати вам сьогодні урок такий пам'ятники, коли сирени звучать. Згадайте про цих людей, тому що вони не можуть там допомогти, а ми можемо. Ми можемо не випити чашечку кави, не можемо з'їсти там морозиво чи не з'їсти якесь пірожне або ще чогось. І ці кошти пожертвувати для того, щоб спасти чиєсь життя. Щоб ви розуміли, один турнікет, він варірує від 600 до 1200. Скільки це треба потрібно і скільки людей, ви зрозумієте, коли обстріли йдуть, особливо там на Донеччині, на Харківщині, на всіх прифронтових зонах, скільки цих турнікетів потрібно.